Шановні колеги, це жорстоке вбивство вимагає від нас правди і адекватності. І це вбивство – це не лише злочин проти окремої людини, це прямий наслідок агресивної імперіалістичної політики Російської Федерації, яка намагається знищити українську ідентичність і заперечити право України на існування як незалежної держави. Цим злочином Російська Федерація доводить, що вона є державою-агресором і терористом. І тому це аргумент для всіх скептиків на Заході, які досі вірять у можливість домовленості з путінським режимом. Ця трагедія не лише для нашої великої команди і спільноти «Європейської солідарності». Це дійсно трагедія для всієї політичної системи і це трагедія для міжнародної спільноти, яка бачила в Андрії Парубію символ нової європейської України. І тому масштаб особистості Андрія кожен з нас ми ще відкриваємо. Ця трагедія дуже показова і резонансна для парламентарів, для країн-лідерів світу, тому що загинув колишній спікер, загинув державник і загинув за те, що вірив в цінності демократії і верховенства права. І тому наше завдання – зробити так, щоб смерть Андрія не була марною і непоміченою. Ми маємо дійсно, кожен на своєму місці, так як Андрій був дуже принциповим, робити все можливе, щоб слова не розходилися з діями. У Андрія слова не розходилися з діями. І тому ми хотіли би, щоб техніко-юридичні правки до редакції комітету все ж таки були внесені, тому що наша команда, вона підкреслила необхідність зміцнення національної єдності і консолідації демократичних країн світу, але і відмову від політичних переслідувань і дискредитації опонентів. Це реальність, і ми просимо внести ці правки. Дякую, тому що для Андрія це було важливо. Єдність реальна в діях і не тільки на словах. Слава Андрію, слава Україні!